Дітки, нас сьогодні запросила лялька Оленка до себе на гостину. Нещодавно лялька Оленка оселилася у новому будиночку, але зовсім не знає, як облаштувати його. Допоможімо ляльці, облаштуємо її оселю. А як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб в оселі стало затишно та зручно? Так, необхідно розставити меблі у кімнатах. Пригадаймо предмети меблів, а в цьому нам допоможуть загадки. У кожного в домі така дивина, братів аж чотири, а шапка одна. Здогадались? Так, це стіл. З яких частин складається стіл? З кришки та чотирьох ніжок. А у кого також є ніжки, діти? Так, у дітей. Це слово можна використовувати як для позначення частини предмета меблів, так і для позначення частини тіла людини. Кришка є тільки у стола, діти? Ні. Кришкою накривають каструлі та банки. Одним і тим самим словом можна назвати частину посуду та частину столу. А навіщо ж потрібен стіл, дітки? Для роботи, навчання. За столом приймають їжу. А як називають стіл для роботи? Письмовий стіл. А як називають стіл для прийняття їжі? Обідній стіл. А який стіл, дітки? Стіл зручний, іграшковий, блакитний. Відгадайте ще одну загадку. В ній посуд весь стоїть завжди, і бруду не зайти туди. Здогадались? Так, це шафа для посуду. А з яких частин складається шафа, дітки? Зі стінок, поличок та дверцят. А що ще на дверцятах? Ручки. А у кого також є ручки? У дітей. Одним і тим самим словом позначають частину меблів та частину тіла людини. А навіщо потрібна шафа для посуду? Так, щоб зберігати в ній посуд. А яка шафа, діти? Шафа велика, дерев'яна, полірована. Відгадайте наступну загадку. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Здогадались?
Ліжко. Навіщо потрібне ліжко? Так, щоб на ньому спати. А ліжко яке, діти? Ліжко м'яке, зручне, дитяче. А ось ще одна загадка. Я у кожній є квартирі. В мене ніжок є 4. Спинка є зручна у мене. Я знайомим всім, напевне. Ти стомився, то мерщій сядь на мене й відпочинь. Я потрібний молодець. Називаюся стілець. А з яких частин складається стілець? Зі спинки, сидіння та чотирьох ніжок. А у кого є спинка? Так, у діток. Одним словом, можна назвати як частину тіла людини, так і частину предмету меблів. А який стілець, дітки? Стілець дерев'яний, широкий та зручний. Порахуємо, дітки, скільки предметів меблів ми поставимо в Оленчину оселю. Скільки стільців? Давайте порахуємо. Один стілець, два стільці, три стільці, чотири стільці, п'ять стільців. Молодці! Порахуємо крісла. Одне крісло, два крісла. Молодці! Порахуємо столи. Один стіл, два столи. Молодці! Пограємо, дітки, в гру «Пригоди стільця». Я буду казати речення, а ви його завершувати, змінюючи слово стілець. У меблевому магазині продаються різні стільці. Тато прийшов до крамниці та купив два стільці. Щоб пообідати, Сашко всівся на стілець. Загублена ложка вже другий день лежала собі під стільцем. Дівчинка дригала ногами, сидячи на високому стільці. Майстер був задоволений щойно відремонтованими стільцями. Мама поставила всім членам родини по Стільцю. У вітальні біля столу стояло кілька стільців. Дітки, а хто ж майструє меблі? Так, це столяри. А де саме виготовляють меблі? Меблі виготовляють на меблевих фабриках та в майстернях. Перетворимося на столярів та покажемо, як столяри майструють меблі. Для цього потрібно вимовити скоромовку. Майстер-столяр стружку струже, він роботу любить дуже. А тепер давайте разом. Майстер-столяр стружку струже, він роботу любить дуже. Молодці, дітки! Лялька Оленка дякує вам за допомогу. Тепер вона знає, як їй облаштувати свій новий дім та розставити меблі у кімнатах.